двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить сімнадцята серія легендарного серіалу «Таємниця Старого Моста» з українським дубляжем, і це подія, яку не можна пропустити. Іспанська драма, що підкорила серця мільйонів, продовжує тримати в напрузі, розкриваючи нові грані інтриг містечка Пуенте В'єхо. Ця серія обіцяє стати справжнім вихором емоцій, де кохання, зрада і сімейні таємниці переплітаються у захопливий сюжет. Серіал уже шістнадцять сезонів утримує високі рейтинги, і сімнадцята серія не стане винятком. Сценаристи майстерно нагнітають атмосферу. Пепа, як завжди, опиняється в епіцентрі драматичних подій, балансуючи між серцем і обов'язком. Її стосунки з Тристаном виходять на новий рівень, але несподіваний поворот із доктором Гуера змушує глядача затамувати подих. Український дубляж, виконаний на найвищому рівні, додає героям живості та глибини, дозволяючи відчути кожну емоцію. Озвучення від один плюс один звучить природно, передаючи тонкощі іспанського колориту. сімнадцята серія – це ідеальний баланс між драмою та надією, який змушує з нетерпінням чекати продовження. Якщо ви ще не закохалися в таємницю Старого Моста, цей епізод точно вас підкорить. Підписуйтесь на канал один плюс один, щоб не пропустити трансляцію двадцять п'ятого червня та поринути у світ пристрастей і таємниць Пуенте В'єхо.